Огляд ринку в місті Пардубіце, Чехія. Зараз глянемо, що скільки коштує та взагалі який вибір є. Він відкривається з самого ранку і десь торгують до 11 дня, але краще приходити зранку, бо потім нічого не буде. Бачите, яблучко по 35. Дядько продає мед 200 корун, баночка. Так, картопелька 29, сіточка 182, це все ж в коронах. О, завезли багато абрикосів, мерунка 115 корун. Дуже гарна, до речі, і кукурузка. Кукурузка 79, черешня 109. Бачите, дядько назбирав лісової ягодки. 300 крон кілограм. Огірочки 28 кілограм. Для діток продають. Дівчинка квіточки продає. Бачите, перепелині яєчка 3 корони за яйце. Ось я полюбляю цього дідуся купувати. У нього гарна черешня, в нього дороже 145, мирунка 60, але в нього дуже-дуже класно все. В нього навіть, дивіться, ягода є, ця полуничка. Вже зараз не сезон, а в нього є 80 за кілограм. Круто, зараз я до нього підійду. Цибулька, чесночок, огірки, боже, якісь гігантські, 35. Зеленушечку продаю. Добрий день. Брокколі 45, 50, 55, ого, такі здорові, різні. Ось сьогодні контейнер приїхав з ковбасками. Тут, до речі, дуже смачні ковбаски і вироби м'ясні. Ось черга до рибки. Тут я купую креветочку, дуже смачна і рибка. Ось випічка тут теж гарної якості. І дідусь, мій улюблений дідусь, який продає гарні квіти, дуже гарні розочки, поки в нього ще не розібрали, треба брати. Якщо сподобалось відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь. Па-па!